Шуруповерт для домашнього використання, який має три режими роботи. Дивіться, це у нас фірма kraissmann. Це шуруповерт під макітовську посадку акумуляторів. Дуже часто питають, щоб акумулятор був саме під макітовські акумулятори, бо багато в кого є інструмент під макітовський акумулятор, але шуруповерт дуже тяжко знайти. І так, шуруповерт у нас має дві швидкості, має металевий патрон та має три режими роботи. Перший режим у нас це режим шуруповерта, це коли працює трещітка. Також у нас регулювання трещітки, тут 21 положення. Другий режим це у нас буде режим свердління, тобто він буде працювати як дрель. Він уже не буде спрацьовувати трещітка, коли ви крутите, буде працювати саме як дрель. Включили все, більше він проскакувати цей шуруповерт не буде. І третій режим це у нас ударний режим, тобто він буде працювати вже майже як перфоратор, буде свердлити з ударом, тобто можна цегляну стіну продовбати, там поставити побідітове свердло і просверлити цегляну стіну. Ну, ось такий шуруповерт. Так, у нас ще є індикація та підсвітка робочої зони. Ціна його 1970 гривень. Кого цікавить, телефонуйте, замовляйте, відправляємо новою поштою. В комплектацію входить два акумулятори, зарядний пристрій, кейс і одна бітка у нас іде під крест та плоску. Інструкція на українській мові.